6 плюс 6. 2, 12. 6 плюс 7.
70.
Залиш, а то поскаржусь мамі.
А ти доносчиця.
Та що ти знову починаєш сварку ще перед самим приходом Святого Миколаю? Чи забув, що тоді він нам принесе?
А тобі, напевно, різочку таку довгу, таку широку, сажею обліплену, мотузкою обчіпленою.
Це тобі такий подарунок принесе за ту одиницю з математики, до якої ти двійку дописав, і 12 вийшло. Все, давай, я вже вчитись буду, не заважай.
Та не можу я нічого вчити, все про подарунки думаю, так чекаю тої ночі.
А пам'ятаєш, ми навіть придумали, як будемо його зустрічати.
Накупляємо багато петард, включаємо громко музику і кричим: "О, вже йде, о, вже летить наш святий чудотворець".
Чого так галасуєте? Пізно вже, спати лягайте. Святий Миколай все бачить і чує. Подивиться на вас нечемних і не прийде вночі.
Чуєш, мама правду каже, через тебе ще й без подарунків залишимось.
Хочеш сказати, що ти чемна? Хвата за хвіст тянула, тянула.
Та ти котись, коли дачі лежала на порозі і не сунулася, як я йшла.
Каже, що лише мені святий Миколай принесе різочку, а до тебе він взагалі не прийде. Ех, до мене теж.
Слухай, а якщо справді святий Миколай не прийде до нас, що робити?
Ну ти, може, ще хоч щось отримаєш, а я взагалі без подарунків залишусь.
Ти знаєш, так хотіла б побачити я святого, просити у нього ще щось, що в листі забула написати.
А я пообіцяв би, що буду чемним і попросив би собі щось цікаве. Слухай, а пішли пошукаємо святого Миколая?
Як ти що, мама сварити буде?
Та не буде, ми швиденько підемо, знайдемо, де він живе, попросимо подарунки і прийдемо додому у ліжечка.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов.
Щоб він зайшов.
Я груднева нічка, темна і казкова. Розношу я по світу дива загадкові. Я сповіщаю про прихід Миколая. Всі дітки ще до мого приходу звіряються у всіх своїх гріхах, щиро каються, дають обіцянку виправитися, моляться і лягають спати. Адже знають, що вночі до них прийде святий Миколай. А ви куди це зібралися? Негайно в ліжечка. Бач, які допитливі, все хочуть знать. Лягайте спати, а я вам подарую сон, у якому ви побачите, що саме відбувається ніч, коли трапляється дива і на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Ви хто?
Ми подарунки, які діти замовляли у своїх листах. Ось я, наприклад. Подарунок для Якусі. Їй всього 5 рочків, а пише, що про мене все життя мріяла.
А я помандрую у торбинці Святого Миколая до Давидика. Теж пише, що дуже хоче, щоб у нього був котик такий, як я.
А я цукерочка, без мене не обійдеться жодне свято. Мене, мабуть, найбільш за всіх чекають.
Ми вже не можемо дочекатися, коли ж прийдуть помічники Святого Миколая і нас, таких новеньких, щойно з магазину, віддадуть діткам.
До речі, а це не ви по нас прийшли?
Ні, ми самі хочемо Святого Миколая побачити і попросити у нього пробачення.
А ви хто? То це, може, ви допомагаєте Святому Миколаю подарунки готувати, так? То ви по нас прийшли. Зачекалися вже ми.
Ха-ха! Розсмішила! Я і святий Миколай! Та я Антипко, той, хто підбурює дітей на капості, на непослух.
А я прутик, я сам як подарунок, як підстрибну, як вдарю, а як заболить, ух.
Я Ромчик, це Марічка. Ми були неслухняними, хочемо знайти Святого Миколая і хочемо йому пообіцяти, що будемо чемними і слухняними.
Ти що? І це тобі треба? Ти що, хочеш завжди всіх слухати і всім допомагати? Уроки завжди вчити. А як же телефон і планшет? Це ж треба мамі допомагати, з сестрою уроки вивчити. Зовсім часу на важливі справи не залишиться. Ось, бери і йди грай. І не забивай собі дурничками голову. Придумав допомагати і чемним бути. Зовсім нашу роботу на нівець хоче звести.
Не слухай їх, ти обіцяв бути чемним, допомагати.
Бери планшет, грай, грай.
Та чого ти ходи, давай пограємо.
От це діло. А поки ви тут бавитесь, ми пішли по своїх справах.
Будем вас в'язати.
Доведеться мені втрутитись в цей сон. Я прикрию вас своєю темрявою і відправлю сюди янголят, хоча вони зараз дуже зайняті. Адже у небі метушня і рух. Янголята працю мають. Он, одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Але бачу, що потрібна їхня допомога. Нехай швиденько йдуть сюди, хмаринки попідбивають і стежинку святому Миколаю з них поскладають, бо ті чортяки зараз нам все свято зіпсують.
Як тихо, це добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки. Ой, хтось там є, треба подивитись. Чого сховались, боягузи?
Ми не ховались, ми по прутики ходили. Нема тут діток, які заслуговують на подарунки. Самі нечемнюги. Ось їм.
Ей ні, Антипку, ти це дарма. Неслухів у нас нема.
Як нема? А ці двоє, що згадали в ніч на Миколая схаменутися. І тих ми схаменули, і до себе повернули. Дай п'ять, Антипко.
Не кажи, Антипку, ми протягом року усі справи записуємо у книги. Одна з добрими справами, інша з поганими. Так ось Ромчик справді бешкетник, але він дуже добрий хлопчик. Він цілий місяць у жовтні ходив до хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашнє завдання і допомагав вчитися.
А Марічка, вона ж ледацюга, мамі не хоче зовсім допомагати. Та й дражниться постійно. Ось їй різочку дамо.
Так, Марічка інколи не хоче допомагати мамі, це правда, але щонеділі вона йде до церкви з матусею, як за героїв наших службу відправляти, за борців тих молоденьких, що за волю голову поклали. Дівчинка в церкві молитви слала щирим серцем і поклялася, що життя теж своє присвятить для тої справи, щоб Україна мала щастя, долю, волю й славу, і сплакала ось ці сльози. Так що геть звідси тікай і придумки свої забирай, нема куди їх тут давати, і подарунки наші віддай. Дітки на них чекають. Згинь, нечиста сила.
Світять зорі з небосхилу, скрізь по полю сніг біліє, гаснуть світло у віконцях, а на небі вже зоріє.
Святий чудотворець Миколай іде.
Чую, чую дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промені сонця десь іскряться і теплом наповнюють світлицю.
Миколаю, як ми довго тебе чекали.
А чи можеш ти допомогти Маринчі і Ромчику? Пробачиш їх?
Звичайно, допоможу, пробачу, але ви повинні мені пообіцяти бути чемними завжди, а не тільки в ніч, коли чекаєте подарунків.
Обіцяємо.
Обіцяємо. Справжній святий Миколай?
Справжній святий Миколай.
Чудовий отче, повідай усім нам про дарунки, які ти приніс у цей дім на радість усім діточкам.
Я дарунки оті просто так не даю. За хороші справи торбинку свою розв'яжу для дітей, котрі Бога шанують завжди. Він спасе від невдач, захистить від біди.
Один за одного ви дбайте, добро і ласку іншим давайте, вам сторицею воздасться, творіть для інших тільки щастя. Святий Миколаю, усі присутні тут діти чекали на тебе, вони заслуговують на подарунки, адже були слухняними і робили тільки добрі вчинки.
Так, мої хороші, йду до вас швиденько. Зі святом вас бажаємо усім під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і мрії. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов. Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій та бажань. Зі святом! Живіть щасливо!
Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.